Як виглядають пеларгонії при мінус два, мінус три вночі? Квітки у них підмерзли, бачите? Ось повісили вони взагалі квіточки. Є такі, що більше постраждали, є такі, що не постраждали. Залежить це ще від сорту раз. Є такі, що взагалі не пошкодилися. При мінус два в першу чергу уражуються квітки, але листя у них абсолютно усе здорове. Єдине, що може бути там при мінус три. Ну, я тримав, може, мінус чотири, але це було тільки вночі. І проливав я перед цим монокаліфосфат один грам на один літр. У них листя стає як у мокрої білизни на морозі. Воно таке стає жорстке. Але потім е, температура підвищується, ну і воно відходить. Єдине, що може бути, може бути таке почервоніння, якось на такій пеларгонії, але все одно вони зростають і квітують вони потім краще. Зверніть увагу, що ось оцей горщик, він має спільну землю, тут вони не зростають. У двох окремих горщиках посаджені вони разом. Але це два різні сорти, і вони повели себе по-різному. Хоч оцей був більше на морозі, а цей був начебто і захищений. Але він взагалі підморозив усі квітки. Висять вони як тряпочки взагалі. А цей, ну, трішки. Ті, що молоді, вони були підмерзші. Я їх пролив додатково, і вони вже починають відходити. Значить, тут це залежить від сорту раз, і залежить від того, там, чи був стрес у рослини до цього. Ця пеларгонія пересихала влітку, а ми її відновлювали. А ця була не на сонці, сонце з того боку на ту світило, і вона перегрілася. Ось для неї, бачите, був стрес. Тому що означає, як доглядати за рослинами, як це впливає на їх стійкість. Отак і впливає. Мінус два, мінус три, ефект різний. Ну і сорти, звісно, теж різні. Що не можна робити при е, низьких температурах із рослинами? Не можна лишати їх сухими. Ось ця пеларгонія пересохла. Я її щойно пролив, вона була суха, бо тут а, інша земля. Я думав, нехай підсохне. Ну, це була помилка, значить не мала вона підсихати. Краще би я її підлив, і ну, тоді вона би перенесла краще. Бо бачите, так всі абсолютно квітоноси, у неї квітки підмерзли. Навіть ось оці Молоді, вони такі м'які-м'які, бачите, вони теж висять, але відійдуть. І надалі я вам покажу, як себе веде каліопа на стелажі. А ви зробите вже висновки самі, що краще для пеларгонії – холод або а, кімнатні тепличні умови. Перемістилися ми до стелажа, де стоять всі мої рослини. Огляд даного стелажа я вам робив у своєму відео. Мій новий стелаж і найкращий стелаж за дві тисячі двадцять четвертий рік, посилання в описі. Ну, каліопа, власне, ось так виглядає. Що я можу сказати? Освітлення їй достатньо. Температури тут, ну, зараз вісімнадцять і вісім, вологості теж достатньо. Але що в результаті з нею відбувається? По-перше, вона все одно переростає. Бо бачите, які у неї величезні листки, вони ширше, ніж моя рука. Лопухи зростають взагалі великі. Ну, для живців це добре. Вона от збирається квітувати, видає квітки, але висновок, ну, ну, власне, який? Якби я виставив дану каліопу на мінус два, мінус три, як ті мої пеларгонії е, стоять, каліпсо, або я не пам'ятаю точно, які сорти там найбільш вціліли, але каліопі були би ласти взагалі. Вона би не витримала і декількох годин, навіть короткочасних таких морозів. Зростає вона рихлою, я вам хочу сказати, є у неї хлороз, трішки я її буду підживлювати. Ну, кореневу систему, бачите, вона розвиває дуже непогано. Тут є і живці, і тут є і коріння. Ну, в цілому зимує вона непогано, але, як на мою думку, краще пеларгоніям вони все одно не квітнутимуть тут. Ось оцей квіт, цю квітку, яку вони дадуть, дані каліопи, я зберігати не буду, тому що тут вона і затінятиме, і декоративного квітування не буде. Так, декоративне квітування втрачено під час морозів на деяких пеларгоніях, там при мінус два, мінус три. Але ж кущі будуть значно стійкіші. І, звісно, як я вам казав у відео «Золотий період для пеларгонії», не прогавте цей момент. От ті, хто виносили пеларгонії там разом зі мною, ну, і тримали їх при холоді, от вони будуть у вас квітнути миттєво, щойно ви їх занесете а, і підживите вже в нормальних умовах. Ось як ці живці. Да, вони були взагалі до тривалий час стояли, я їх заніс, поставив сюди, були вони жовті страшні із плямами такими. Але дивіться, скільки бутонів вони дали. Бутон за бутоном, бутон за бутоном. Висновки, ну, робіть самі. Загартовуйте пеларгонії, вони не загартуються у вас миттєво. Ви ж не можете стати моржем, якщо ви приймали душ завжди в теплій воді. Ну, такі рослини не можуть стати моржем. Тому тортури для них такі різкі не потрібні, але загартовувати їх потрібно поступово. Ті пеларгонії, що в мене зростають, вони з весни приймають ось такі низькі температури. Ця каліопа не приймала, бо я її відсадив тільки, здається, влітку, тому вона в мене тільки перший рік. І вона поступається за силою тим пеларгоніям, які у мене витримують низькі температури. До таких екстремальних температур не обов'язково доводити, там мінус два, мінус три, ну, мінімум, що в мене був за всю мою практику, ну, це мінус чотири. Але результат приблизно той же самий, ну, від тривалості ще залежить, бо декілька днів вони не витримують, короткочасні витримують. А і стосовно сурфінії, сурфінії взагалі о, все одно, вона чудово собі перезим-, перетрималася а, такі холодні ночі. Я її обрізав. Цей був взагалі величезний кущ, тут був каскад з квіток десь приблизно сантиметрів п'ятдесят. І ось її я вже підготував, на відміну від ось цієї пеларгонії, яка пересохла. Вона все одно відходить, у неї квітки вже розпускаються більш-менш нормальні. Вона пересохла, а сурфінію, бачите, я пролив, вона мокра, премокра. Звісно, я сюди вніс добрива, не почистив її, але тим не менше вона вже дає живці, мінус два, мінус три. Це для сурфінії не проблема. Не робіть ще величезну помилку, яку робить багато хто, хто полюбляє пеларгонії. Ось якщо були вже такі приморозки або просто холоди, і ви тримали їх на балконі, не можна заносити їх з холода в тепло. Вони тоді пожовтіють, але про це у наступному відео.